Вітаю! Я Білошапка Світлана Сергіївна, учитель географії Чернечо-Слобідського навчально-виховного комплексу Дубов'язівської селищної ради Конотопського району Сумської області. Найважливішим на сучасному етапі розвитку суспільства є формування людини, спроможної жити в глобалізованому та швидкозмінному світі, людини з інноваційним типом мислення, культури і поведінки. Сучасний учень живе в світі інтернету, соціальних мереж, блогів, цифрового аудіо та відеоконтенту, що дає можливість з одного боку мати необмежений доступ до кращих світових навчальних ресурсів, а з іншого дозволяє підтримувати комунікацію з учителем у будь-який час, у будь-якому місці. З цього випливає моя педагогічна ідея використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках географії. Змінюється і роль учителя, який повинен не тільки дати учням базові знання та сформувати основні вміння, але й навчити їх самостійно вести пошук необхідної інформації. Використання нових інформаційних технологій у навчально-виховному процесі дозволяють переорієнтувати навчання з інформативної форми на розвиток особистості дитини, здійснення індивідуально диференційованого підходу в навчанні та, відповідно, забезпечує розвиток пізнавальних вмінь і навичок. В навчальному процесі під час підготовки та проведення уроків географії найчастіше використовують такі елементи І К Т. Як показує досвід роботи, діти не лише краще сприймають і засвоюють навчальний матеріал, а й вчаться використовувати всі можливості І К Т на практиці. Програмні засоби дозволяють швидко створити комп'ютерні слайди, тим самим пожвавити урок і зробити його доступним до сприйняття. Інтерактивна дошка значно допомагає підвищити ефективність навчання, оскільки надає величезні можливості використання наочності подачі матеріалу, швидкого пошуку інформації, творчого підходу до проведення уроку. Працюючи з дошкою, учні можуть одночасно бачити, чути, вимовляти і писати, що сприяє якнайкращому засвоєнню матеріалу. На своїх уроках використовую віртуальну дошку Jamboard. За допомогою неї можна не лише пояснювати навчальний матеріал, а й активізувати увагу школярів та запропонувати їм виконати індивідуальні завдання чи завдання у групах з використанням готових шаблонів.
Нам, учителям, потрібно йти в ногу не лише з часом, але й своїми учнями, бути ближчими до них. Тому стала використовувати штучний інтелект. Для розробки навчального контенту використовують чат джі пі ті, чат-бот Bard та додаток зі створення презентації Wepik з штучним інтелектом від Google. Та все ж, на мою думку, справжнім педагогічним майстром стає не той, хто володіває якоюсь особливою методикою, а той, хто вміє викликати в дитини почуття задоволення від справи, якою вона займається.